Я зара плюну тобі в вот. А через день... <глев> Завтра верпна неділя, светят лузу, так? Церкви. А через неделю Пасха. А 5 травня Пасха. Лозу! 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 Да? Ну вот да я так у нас тоже хорошее, <клес> а у нас <плес> что ты не лягаешь спать? Я не можу спати, я старий. А що тут міниться? Хвати, хватило. Все. все. Давай, став, на. Бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було. На ключи, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то. О, я би паково заробив. Серйозно? Я акуратно, б... щоб воно я було. Я сніс рома робив, 12 років. О! блядь! Заходиш ту, говориш, ти, окай. Та як не окай, сьогодні день вишиванки, дід! Що? День вишиванки! Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних. Ну ти, а ну чого ти не вишиванці? Оце мені цікаво. За ху. Вишить? Іди на що ти з стимковий... тим ковром, блін? Ситуація, б. на Ситуація скоро. Де мене душиш так! Ситуація критична, діти, алюм. Давай заборуй його кудись. Куда його забрати? Шкрутив. Його. Його. Помне. На, диви. Красиво. А, да. Красиво? Да, так. А, стара в мене. А ні, а, не, не побив. Били, били. Не побив. Все ціленьке, молодець. Мене? Ты будешь в меня ну что такое? Все все все, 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 все. Вот там О, не, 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 сапу не треба. Я еще могу... Аня. Сапу если что уже переверну конкретно, блин. Иди до бабе. Все, что У меня 3... ты я пошел мне... Хорошо. три... БЛЯТЬ! Ты мне... так робишь по каждой пяти... Ты мне Ты мне так робишь по Ну я воно мені. То на Томче. Так, продовжує. так продовжуємо. Давай, хуй, сухої. Я тобі дав колбаски іспанської. і знаєш скільки вона стоїть, дурню. Хуй мамію! Якби ти знав, скільки вона стоїть, ти б її даже не їв. Да. <плес> От зараза прийшла. Та ти хоч в честь. Честь подяки, ти хоча б якось нормально би що, Не треба мені люди Ні. Мені життя. три сараї. Що кажеш? Та ти ніху** не думай, Мужик цей Степан, дай шифер. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу. А що він шифером питає? Чого він шифером? Що ти таке їба на мій не бачиш що ми... Дід. Три вещи освіти. В якому да смислі? Та наслав я на твою освіти. А він що хоче шифер? Я зараз плюну тобі в очі. Він хоче шифер чий твій, чи сві... собі хоче забрати свій. Який свій? Хую. Це що з хати сняли. Старий Я кажу, не у що. Рыбку съечку и нахуй счесть.